Но, позерай.
Птица счастья завтрашнего дня. Дай Боже здоров'ячка, куме.
Привіт, привіт.
Добрий день.
Не поняв. А куди то ти зібрався?
То як куди? На рибалку.
На рибалку?
На рибалку.
Сідай. На що ловиш?
На вечерю.
<laughs> А що ти отак сам на рибалку зібрався, їдеш і не страшно тобі?
Туди сам. Я з шовгором їду. Поїдемо, рибку половимо, на природу сходимо, в лісочок. Да.
Куме, хочеш совет? Не ходіть в ліс по одному. Ліпше потерпіть і сходіть і по одному, і по другому. А тепер серйозно, куме. Я знаю ваші рибалки і думаю, що пора об'явити п'янству війну.
Ну, не знаю, як ви, куме, а я сразу здаюсь.
Но, позирай. На шапку? Щось серенчливий. Ну йо, не втирайся, прийду, каш. Все, давай, давай, у мене прямий ефір, давай. Отже, доброго дня. В ефірі, як завжди, у цю пору інформаційно-аналітична програма «Новини з полонин». І одразу сенсація. Вчора на сесії обласної ради депутат Гедєш вніс деякі зміни та доповнення в лице депутата Лебеди. А зараз у нас на прямому зв'язку наш спеціальний кореспондент, зірка серіалу «Космічні пензлі» Кевін Костик. Кевін!
Антон? Доброго дня! В ефірі новини з полонини і з вами я, Кевін Костик. Сьогодні ми вирішили подивитись, як працюють, та поспілкуватися з представницями найдревнішої професії. Тож ходімо. Ну що, готовий? Пішли. Доброго дня! Дівчата! Як вам працюється? А почем?
50 баксів.
50 баксів! 50 баксів!
В час.
В час? 50 баксів в час! Це за обох?
Кожна.
50 баксів в час кожна! 50 баксів в час! Фу, 50 баксів! А чо? Нормально?
Що ж, з вами був Кевін Костик, який знайшов іншу роботу. Увидимося!
Но позирай.
Так, прошу, тягніть білет.
Капуста, майонез, гурка, помідори.
Так, дайте сюди, це не те.
А можна без підготовки?
Можна і без підготовки, прошу.
А можна не по порядку?
Ну давайте не по порядку, будь ласка, вже відповідайте.
Тоді я по порядку. Білет номер 15. 13.
Так який номер?
13. Крапка. Питання перше. Крапка. Інтерпретація образів Богдана Хмельницького у творчості Тараса Шевченка. Там, де перше питання, там не крапка, там кома має бути. От я зараз пробачте.
Так, шановний, ви давайте відповідайте вже по суті.
Ага.
Прошу.
Значить, образ Богдана Хмельницького, він інтерпретується, в принципі, в різних країнах по-своєму, бо і в Тараса Шевченка теж по-своєму він інтерпретується, тому, ну, якщо так розглянути, щоб воно...
Так, добре, все зрозуміло. Ви не готові до екзамену, я ставлю вам 2. Прийдете на перездачу і все, 2. Питання вирішено.
На! Завалив! Завалив! Ні, мені казали, що тут валять! Но настільки, я лиш тільки рот відкрив, тільки почав розказувати, а він мені повістку на стіл, а? Прийдете на проводи до мене!
Молодий чоловік, так ви не нервуйте так, білет перетягніть, може.
Не надо мені ваших поблажок! Ну то фінал, ну цей взагалі не знаю, той хоч що-небудь знав, хоч говорити, хоч що-небудь говори, а цей вообще, понімаєте, вообще! Підходить мені, підходить!
Та ні, тут підходить, а коли проводи у вас?
16-го.
Добре, я прийду, а що взяти з собою?
У вас там написано. Майонез, капуста, гурка. Но позирай.
Старший інспектор митної служби Петро Неберехабар, ваші документи.
Нігде би не брав.
Значить, поставте машину отам і відкрийте багажник. Так. Сигарети є?
Та ні, ви що, які сигарети? Я вже 5 років. <coughs> 5 років вже не курю.
Водка, наркотики.
Ні, ні, ви що? Здоровий образ життя.
Добре, закривай.
Ага.
Так, стоп. А ну, ще раз відкрий мені.
Багажник?
Багажник, багажник.
Так а ви ж дивились уже.
Відкривай.
Так.
А де запаска? Но позирай. Вы знаете, вчера был на встрече с электоратом. Так вот, эти люди уже достали.
Ну, дорогой мой, мы в ответе за тех, кого приручили.
Так-то оно так, но такими темпами скоро нам придется отвечать за козла.
Вы знаете, у меня тост. Многие мечтают стать депутатами. Так вот, наш вам совет. Не можешь стать, не мучай урну.
Но позирай.
Как вы думаете, коллега, а на каком месте Закарпатье закончит следующий сезон?
Вы знаете, меня все-таки больше интересует, в каком месте Закарпатье закончит следующий сезон.
<laughs> Ну что вы такое говорите? То есть вы считаете, что Бундаш вместе с ребятами не смогут вернуть клубу былую славу?
Более того, я думаю, они даже не смогут вернуть банку деньги за спортивную форму. Но позирай. І його мати, бідна вчителька української літератури, назвала хлопчика Нео в честь неокласицизму.
Добрий день, можна?
А, шефе, щоденник на стіл.
Так я дома забув.
А голову ти дома не забув? Но позирай.
Угадай, кто?
Галя?
Нет.
Катя?
Нет.
Юля?
Нет.
Оксана?
Нет.
Ната?
Нет.
Ната!
Нет.
Ната, Ната, Ната! Нет, нет, нет!
Нет, нет, нет.
Галя?
Было.
Изольда?
Нет.
Марин, значит, не забудь, завтра в 8 на работу. Все, пока.
Окей, окей.
А, наконец-то я узнал тебя, Марина!
Ты знаешь, на самом деле мне очень обидно, что ты даже не помнишь моего имени после всего, что у нас было.
Степа.
Нет.
Виктор?
Нет.
Олег?
Но позирай!
Кто там? Кто там? Не там, а тут, лошара. Дверь открывай. Ну что ты? Приготовил деньги?
Нету денег.
Да не интересует меня, бабки гони давай.
Так и бабок тоже нету.
Да не интересует меня, ты квартиру продай тогда.
Квартиру?
Да.
Хорошо.
Не понял.
Че надо?
Так а рыжий где?
Рыжий.
Ну?
Продал квартиру, уехал в Крым.
Как Крым? Блин, опять, блин!
Но позирай!
Я ждал этот вопрос. Шмотки, сникерсы, химия, мебель.
Доброго вечора, шановні телеглядачі. Ви знаєте, історично склалось так, що мене звати Тарас Гіргуль, і зараз в ефірі передача «Інтерв'ю тижня». Як каже відома угорська приказка «Одіде одідіт, одідід немодун». А це означає, що сьогодні до нас в гості завітав кандидат у мери тепер уже обласного центру, діючий мер села Великі Маленькі Ласло Гейзович Кванта. Доброго вечора, Ласло Гейзович.
Добрый вечер.
Скажіть, будь ласка, чи комфортно ви почуваєте себе у представницькій владі?
Ну, а вы, конечно, меня сейчас и спросила. Комфортно. Конечно, комфортно. Но я бы даже сказал, эпен так, как я хотел себя почувать.
Ну, а що вам вдалося змінити, перебуваючи на посаді сільського голови?
Ну, а я очень много что поменял. Но это еще не поменял. Это меняется, в пятницу будет готово. Окна поменял в школе. Значит, трубы в селе поменял. И очень удачно поменял форинты. 23 за доллар, то не каждый день такое бывает. Это тупо фарт, но не за то, что я голова.
Зрозуміло, зрозуміло, Ласло Гейзович. Скажіть, будь ласка, а яку партію ви представляєте?
Ну, а я представляю, значит, такую партию. Центр это я. Значит, пирож дуб, красное дерево, такой стол большой, значит, Гобика, зам Гобика, Лоци.
Ні, не в тому сенсі. Я мав на увазі, яка партія вас підтримала на виборах?
Партия товара.
В смислі?
Ну, а пришла сейчас в Венгрию, вот буквально в понедельник партия товара, шмотки, сникерсы, химия, мебель, ну такое, знаете, и очень финансово хорошо меня поддержала.
Ага, ясно, зрозуміло. Ну що ж, Ласло Гейзович, перейдемо до планів. Скажіть, будь ласка, що ви зробите в першу чергу, якщо станете мером Ужгорода?
Ну, а ты, если я стану мэром Ужгорода, Иисус Христос, то я первым делом сделаю воду.
Воду?
Воду, кран течет, вода капает, жена на мозги капает, вечером машину не помыл, на Венгрию не поехал, денежка не капает.
Ласло Гейзович, от всі виборці пам'ятають ваше гасло про наше гасло «Супер Ласло». Скажіть, з'явилось яке-небудь нове гасло? Прошу вибачення за каламбур.
Я ждал этот вопрос. Роби. Агитационная предвыборчая. Мой номер в списке 45. На выборы иду опять. А если кто-то вдруг не понял, мой номер в списке 45.
Ну що ж, Ласло Гейзович, дякую вам за цікаву розмову, за змістовний діалог. Шановні телеглядачі, у нас в гостях був кандидат на посаду мера міста Ужгорода Ласло Гейзович Кванта. До побачення, хай щастить.
Но, позерай!
16 шли мышей и 6 нашли грошей. А мыши, что попроще, шутливо шарят гроши.
Що ж, дякуємо начальнику управління економіки за таке вичерпне та повне пояснення причин економічної кризи. З вами був Кевін Костик спеціально для новини з полонини. Увидимося!